З кожним днем українська книга стає популярнішою, тож «Кременчуцькі новини» вирішили з'ясувати, з якими запитами найчастіше звертаються до бібліотек міста.
Є така літературна премія «Книга року бі бі сі Україна». Ось книга Тамари Горіха «Зерня» – це переможець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Книга «Життя волонтерки на Донбасі», весна, літо дві тисячі чотирнадцятого року. Іларіон Павлюк. Це він не переможець, але він війшов до списку номінантів уже дві тисячі двадцятого року. Ну, це такий психологічний трилер. Його навіть називають українським Стівеном Кінгом. І переможець двадцять третього року – це Євгенія Кузнєцова, роман «Драбина».
Незмінно популярними є й історичні книги, і класика, і детективи, а також твори, над якими можна посміятися.
Володимир Лис, «Століття Якова». Він, ну, вже років, мабуть, п'ятнадцять. Його беруть постійно. Нечуй Левицький, Кайдашева сім'я. Можливо, це після того, як пройшов фільм «Спіймати Кайдаша». Можливо, молодь повертається. Ну, саме молодь стала брати. Отака книга Плахта. Якщо хочете посміятися, Запека. Пише дуже добре. Артем Чапай теж.
Неабияк цікавить містян і українська поезія, адже вона відгукується в серці кожного читача.
Ліна Костенко. Як була популярна, так і є. Можливо, в соцмережах її дуже цитують. Потім ось така в нас є Юрій Руф, Людмила Горова, «Сію тобі враже». Мабуть, пісню всі чули. Ось її вірші.
Одним з представників сучасної фантастики в Кременчуцькій бібліотеці є книга «Дім солі».
Це про Крим. Скажімо так, про наш Крим. Фантастичний роман дуже цікавий. Хто полюбляє фантастику, дуже цікавий.
Незалежно від віку, до філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки щоденно звертається багато людей. Що ж вони полюбляють читати найбільше?
Макса Кідрука, я прочитала його першу книгу, ну, саме мою першу книгу з його серії, це «Не озирайся і мовчи». І мені так сильно сподобалось, чесно. Я дуже люблю такі фантастичні історії. Після цієї книги я купила ще дві книги його «Колонія» та, здається, називається «Зазирни в мої сни».
Наталія і Андрій Дурунда – це із Західної Закарпаття письменники. Відкрила для себе письменницю Фіалко Ольгу Саліпу. Вона чимало написала і для підлітків, і для дорослих, і більш у неї історичного характеру книги.
Усі книги, про які розповідали шанувальники українського слова, можна знайти в бібліотеках Кременчука. Тож приходьте, беріть книги і пізнавайте глибини української ідентичності разом із нашими авторами. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.